Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. І сьогодні будемо говорити про цікавий освітній проєкт, який стартував в нашому місті. Він називається STEM and School. До участі в ньому наразі долучилися три ліцеї міста. І в проєкті візьмуть участь школярі, які матимуть змогу проводити різні навчальні і практичні експерименти з фізики та хімії, побачити на власні очі, як все це відбувається. На базі Державного університету економіки і технологій все це буде відбуватися, власне, у тісній співпраці з його викладачами. Тож про всі подробиці цього, і які преференції будуть для учасників цієї програми, які, можливо, подальші перспективи в майбутньому, ми поговоримо з гостями нашої студії. Це виконуючий обов'язки директора з наукової роботи та міжнародних зв'язків дуету Сергій Гушко і виконуючий обов'язки директора технологічного інституту «Дует» Дмитро Пополов. Доброго вечора, панове, рада вас вітати.
Доброго. Доброго.
Давайте на початку поговоримо про те, що взагалі-то означає ось це назва STEM and School. Ну, School – школа, я думаю, багато хто вже знає це слово, що таке, що означає STEM, що це за слово.
Е, В першу чергу хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день дуже актуальним є проблема популяризації природничих наук. І в цьому контексті, як ви вже зазначили, це просування таких предметів, як фізика і хімія. І е, STEM освіта, і ідея була в тому, щоб провести STEM освіту саме е, в університеті з використанням університетських лабораторій. В рамках цього проєкту долучені два університети – це Державний університет економіки і технологій, а також університет Алта з Фінляндії.
Угу. А яким чином Фінляндський університет з нами взаємодіє? Це онлайн якась взаємодія?
Е, да, ці е, зустрічі будуть онлайн, і в рамках цього проєкту наші учні наших закладів загальної середньої освіти можуть долучитися до роботи лабораторії Фінського університету.
Угу.
Цей проєкт реалізується за підтримки компанії «Рудомайн», а також Довгинцівської районної міської ради. Залученням, як ви вже сказали, трьох ліцеїв нашого міста.
Угу. На майбутнє чи можуть долучатися і інші школи, і інші навчальні заклади до цього проєкту? Чи він от якби в такому вигляді і буде існувати?
В подальшому ми сподіваємось отримати гарні результати і прекрасно розуміємо, що ця проблема, вона, або навіть це не проблема, а це певний виклик, він актуальний для всього нашого міста, тому що, що якщо ми хочемо, щоб з'являлися якісні інженери, повинна просуватися природничі науки – математика, фізика, хімія.
А чи можна сказати, що дійсно популярність цих наук вона падає, і, і в принципі це наука, мабуть, Ну, відносно кажучи, гуманітаріїв, ну, таке враження, що діти якби більше, <laughs> здається, що легше там література, мови і так далі, ніж математика, фізика, хімія. Чи це не так?
Ну, більш детальніше з цього приводу мій колега, пан Дмитро, я скажу своє, своє бачення.
Угу.
Наука або дисципліна, або предмет становиться цікавий, е, якщо ти його розумієш.
Угу.
І наша мета через лабораторні, через зрозумілий доступ до розуміння цих наук, приблизити їх і зробити їх цікавими і зрозумілими для учнів.
Тобто це будуть буквально експерименти, в яких діти можуть брати участь, я так розумію, пан Дмитро доповнить.
Так, звісно. Ну, дивіться, щодо актуальності проблематики, вона дійсно є. На сьогоднішній день, якщо ми проаналізуємо статистику З Н О або Ен Ем Те, ми побачимо, що середній відсоток здобувачів середньої, загальної середньої освіти, які здають фізику або хімію, становить по фізиці, фізиці в середньому п'ять з половиною відсотків, а хімія у двадцять третьому році спустилась навіть до рівня практично двох-трьох відсотків лише.
Угу. Ну, це хімія, це, здається мені, для тих, хто вступає в медичні, обирає, чи ні?
Ні, чому? Ось є, наприклад, у нас от спеціальність хімічні технології, які готують інженерів для коксохімічного виробництва. І саме їм там потрібна хімія.
Угу.
Або хіміко-технологічні якісь процеси, де теж дуже важлива хімія. І ми бачимо, що дійсно кількість здобувачів, яка складає ці З Н О, вона дуже мала. В середньому, якщо це перевести у кількісні показники, то це в середньому десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч на всю Україну.
Угу.
А потреба промисловості, теж якщо ми беремо статистику з центру зайнятості, я маю на увазі загальний показник, загальнодержавний, то потреба промисловості навіть у сьогоднішній час складає, при умові, що вона значно скоротилась, промисловість, складає в середньому п'ятдесят тисяч на рік.
Угу. А сімнадцять тисяч лише обирають ті предмети, які необхідні.
А, а сімнадцять тисяч, та, які фактично дають змогу підготувати якісного інженера. І тому е, це дуже проблемне питання, яке е, назріло не тільки в нашій державі. Е, Одним, чому ви запитали саме фінський вуз? Тому що якщо ми поглянемо на держави Євросоюзу, вони мають такі ж самі проблеми з інженерними спеціальностями, саме інженерними, які супроводжують виробництво.
Угу.
Я не кажу про сферу ай ті. Дійсно, ай ті сьогодні має бум підготовки спеціалістів, ці кластери, вони працюють, але ми маємо певну проблему саме з промисловістю. І саме підготовка фахівців для промисловості на сьогоднішній день є, ну, проблематичною.
Я так розумію, саме тому в цьому зацікавлені і
І бізнес, звісно,
власники заводів, підприємств.
підприємств, да, і е, одним з таких гарних прикладів для нас є саме університет Аалто, де на його базі функціонує такий комплекс, який називається Аалто Джуніор.
Угу.
Це фактично е, підрозділ, який займається тільки школярами. І саме популяризація ось таких наук, у них це теж проблема. Чому саме ми уходимо на підхід STEM освіти? Тому що
А що значить STEM освіта, якщо можна розшифруйте це?
STEM освіта – це, скажімо так, неформальний підхід до подання матеріалу. Коли ми з вами були школярами, так, і сприймали будь-то фізику, будь-то хімію, ми з вами пам'ятаємо такі великі формули, які потрібно було виводити або ланцюги реакцій, або е, нам давали ту ж саму силу тертя, або силу тяжіння.
Угу.
Ми бачили цю формулу, ми, але, да, але ми не розуміли, де це прикладається.
Все в теорії.
Задача, STEM, яка стоїть перед STEM освітою, це саме у зрозумілій формі надати матеріал школярю. І тому, в принципі, проект розроблявся таким чином, щоб лабораторні роботи були побудовані не тільки з точки зору наукової, а саме з точки зору того, щоб дитина зрозуміла прикладення цього закону. Ну, наприклад, якщо ми вивчаємо сахарозу, то діти в лабораторних умовах будуть перевіряти якість соку, який вони будуть, який вони п'ють.
Угу, угу.
Е, якщо ми кажемо про вміст там ще якісь елементів, вони будуть перевіряти на якість шоколад. Вони будуть в лабораторних умовах отримувати кокс. Фактично реалізацію виробництва, де вони оцю ланцюгову реакцію, цю хімію вони всю будуть бачити. Це основна задача для них донести, по-перше, у зрозумілій формі ці складні теоретичні матеріали, які потрібно знати.
Угу.
По-друге, ну, вибачте за таке слово, але навіть закохати їх у такий технічний напрям, тому що, ну, давайте візьмемо на вулиці і спитаємо дитину, що вона знає про спеціальність інженер.
Угу. А, до речі, як ви думаєте, чому така е, сумна статистика не лише в Україні, а й за кордоном? Чому нема зацікавленості людей? Чи там, е, чи це, можливо, з зарплатами пов'язано, з оплатою праці, чи якісь інші?
Можна я доповню?
Да, будь ласка.
Я е, тому що е, досить часто, е, будучи ще учнями шкіл, е, наші мешканці не зовсім розуміють, що таке гірничо-металургійний комплекс.
Угу.
І у них іноді виникає таке спотворене уявлення, і е, оці лабораторні роботи з, з наближенням їх до гірничо-металургійного комплексу, коли можна фізику і хімію на лабораторіях досліджувати і розуміти через специфіку нашого міста, на нашу думку, сприятиме тому, що учні шкіл будуть розглядати наше місто впродовж життя як перспективу реалізації, і це є дуже важливим. Саме тому в рамках цього проєкту ми і співпрацюємо з реальним сектором економіки, в даному випадку це компанія «Рудамайн», яка дотична до гірничо-металургійного комплексу, і таким чином учні вже, ще не закінчивши школу, вони вже Більш свідомо можуть для себе розуміти, що таке інженер, що таке гірничий майстер, і більш системно розуміти специфіку цих професій і її цікавленість. Як мій вже колега сказав, навіть десь закохатися їх в цю спеціальність вже ще навіть не вступивши до вищого навчального закладу або закладу професійної освіти.
В якому форматі зараз існує цей проект? Тобто, чи почалися вже заняття, чи це була лише презентація і все ще попереду, як, на якій стадії?
На даному етапі це була вже презентація готового проєкту, тому що до цієї презентації передувала дуже велика робота, оскільки ми повинні були укласти ось ці лабораторні роботи у розрізі програми школи.
Угу.
Вони повинні бути, корелюватись між, між собою. По-друге, ми розробляли цю ж роботу, проводили з точки зору дослідів з педагогіки, яким чином можна як сильніше акцентувати увагу дитини. Будемо дивитися, наскільки ці розроблені методи, які нами запозичені, або ті, які запропоновані нами, вже спрацюють і на поширення проекту.
Угу.
То...
А з фінськими колегами ви спілкувалися? В них це вже працююча програма ось ця?
Так.
Тобто вони, чи ділилися вони результатами того, як...
Да, ми бачили дуже гарний приклад, вони з нами, в принципі, були відверті і поділились тою інформацією, що ми бачили. І я можу сказати, що Фінляндія – це системна, системний підхід. У них такий підхід STEM School Day, це системний підхід, який...
Не лише до фізики і хімії, наскільки я знаю.
Ні, вони, ні, вони саме спираються фізика, хімія, ну, в деяких випадках математика.
Угу.
Але ось, ось цей блок, розумієте, як фізика і хімія – це є базисними науками для підготовки будь-якого інженера. Я маю на увазі не тільки інженера, який конструює машини, а й з точки зору технологів, які керують технологічними процесами, машинобудівники. Це є фундамент, без якого, ну, неможливо підготувати.
Далі рухатися.
Так.
На презентації були присутні самі, можливо, школярі з цих ліцеїв, про які ми казали?
Так.
Так.
Чи задавали якісь питання, наскільки ви бачили зацікавленість?
Ну, окрім цього, ми на презентації провели з ліцеїстами початкові воркшопи, де вони вже могли на певному етапі ознайомитися з ливарним виробництвом, з механікою.
Тобто ви показували у вигляді відео, чи вони дійсно щось могли зробити?
Ні, ну, повне
Повне занурення.
Якісь експерименти?
занурення з можливістю використання тих, ну, з точки зору безпеки, тих елементів, які ми можемо. Ну, наприклад, литво вони розглядали на базі виливання мила там різної форми і особливості його застигання. Вони це бачили, а фактично ці елементи, які вони бачили, вони моделюють процес застигання металу і кристалізації його.
Угу. Угу. Які були реакції?
Як діти реагували взагалі на воркшопи, на цю інформацію?
Ну, ми отримали позитивні реакції, позитивний такий, надихнулися цим проєктом, тому я думаю, якщо ми надихнулися, то, мабуть, і в них були позитивні.
Ну, принаймні від телефонів, я думаю, відірвали <laughs> так, на якийсь момент.
Да.
Окрім цього, цей проєкт ще передбачає підготовку робочих зошитів для школярів. Вони будуть приїжджати, це методично розроблені зошити, які були підготовлені, розроблені. Ми дякуємо Рудомайну, що вони дали нам змогу їх видрукувати. І фактично в них не просто буде там пояснення на пальцях, або тільки є зошит, з яким вони можуть працювати, да, методичний.
Методичні, да, матеріали, по суті.
Ви сказали, відірвали від телефонів. Ми намагалися їм довести, що ті мобільні телефони, які в них в руках, вони в них існують тільки завдяки фізиці і хімії. І дуже відс-, великий відсоток фізиків і хіміків, тих знань, які закладені, щоб подібні гаджети існували.
Угу. З'явилися взагалі, так.
Да, іноді вони не, не співставляють просто це.
Наскільки. Як буде відбуватися сам ось цей процес освітній? Тобто формується якась група, яка буде на постійній основі приїжджати, чи будуть якісь екзамени, якби контрольні тести, можливо, як, як взагалі цей процес буде організований?
Дивіться, процес буде організований таким чином, що у нас, в принципі, в проєкті приймає участь три ліцеї. Це сто двадцять дев'ятий, двадцять четвертий, вісімдесят перший. Це старт, з якого ми починаємо. Кожний ліцей буде один раз на місяць приїжджати до лабораторій технологічного інституту Державного інституту економіки і технологій. На базі цих лабораторій це будуть десятий-одинадцятий класи, які фактично будуть в один день проробляти ось ці лабораторні роботи.
Угу.
І окрім цього, у них ще буде там певний час, де буде ознайомлення з тою чи іншою спеціальністю. І, звісно, ми виділяємо час для наших фінських партнерів, які будуть також онлайн проводити свої воркшопи, а ми вже будемо технічно їх реалізовувати по місту тут в Кривому Розі.
Угу. Дуже цікаво, дуже цікавий е, такий науково-освітній проєкт, практично науково-освітній, не знаю, як це коректніше сказати, але дійсно сподіваюся, що всі ті цілі, які ставить перед собою е, і ваш заклад, і підприємства, які потенційно потім можуть брати до себе на роботу вже підготовлених спеціалістів, що всі ці цілі будуть досягнуті. Цікавість дітей і школярів до природничих наук, вона буде зростати шляхом, в тому числі, ось таких запроваджених освітніх програм. Я вам дякую за те, що прийшли. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм були виконуючі обов'язки директора з наукової роботи та міжнародних зв'язків ДУЕТу Сергій Гушко, а також виконуючий обов'язки директора технологічного інституту ДУЕТ Дмитро Пополов. Наприкінці ми ще подивимося відео, як, власне, відбувалася презентація програми STEM and School. А я на цьому дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Відновити цікавість старшокласників до точних наук та допомогти їм визначитись із майбутньою професією. Ліцей номер двадцять чотири Довгинцівського району долучився до нового освітнього проєкту STEM and School.
Такий проект, він в нашому місті підштовхує учнів свідомо вибрати ту професію, на яку вони можуть бути орієнтовані. Тобто в рамках профорієнтаційної роботи учні одинадцятих класів, вони отримують уже бачення того, що їм дасть ця професія, які вони можуть отримати плюси, мінуси. І, в принципі, групова робота поєднується з індивідуальною. І один день провести не в стінах свого навчального закладу рідного, а в стінах, де можна практично це побачити, пощупати і відчути, то є дуже круто.
Навчально-науковий технологічний інститут дуету має в своєму розпорядженні необхідні лабораторні потужності. Завдяки цьому старшокласники не тільки в теорії, а й на практиці можуть побачити тонкощі процесів із фізики та хімії.
Новий підхід в підготовці здобувачів загальної середньої освіти, а саме популяризація природничих наук, які, на жаль, на сьогоднішній день такою великою популярністю у школярів не користуються. Проєкт спланований і структурований таким чином, щоб лабораторна база університету долучалася до навчального процесу здобувачів загальної середньої освіти. На цій базі з ними будуть проводитись заняття з фізики, з хімії, ґрунтуючись на прикладах з виробництва, з повсякденного життя.
В міському департаменті освіти та науки надають всебічну підтримку подібним ініціативам. Кривий Ріг має потужну промислову базу, яка відчуває зростаючий дефіцит кадрів саме з інженерних спеціальностей. І тому проєкт STEM and School має дещо виправити цю ситуацію в кращий бік.
Зараз ми всі свої зусилля направляємо спільно з партнерами на те, щоб у дітей підсилити увагу до фізики, до математики, зацікавленість до цих предметів, хімія, біологія, тобто те, що в майбутньому необхідно буде їм для вступу на інженерні спеціальності. І коли ми зустрічаємося, проводимо зустрічі університети і наші, наші ліцеї, то ми завжди про це говоримо, що ліцеї сьогодні мають дуже унікальну можливість використовувати базу наших університетів.
В подальшому є плани долучити до такого нового для Кривого Рогу освітнього процесу не тільки навчальні заклади Довгинцівського району, а й, надихнувшись їх прикладом, також запросити до плідної співпраці ліцеї із інших районів міста. Адже щорічно попит на випускників саме інженерних спеціальностей невпинно зростає. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.